Грошове дерево або товстун, як його ще називають, це кімнатна рослина, яка є вдома практично в кожного. Але не всі знають, коли його можна використати. При опіках, забиттях, розтягуваннях, ранах, порізах і наривах потрібно зробити з листя грошового дерева кашку, прикласти її до пошкодженої ділянки шкіри та закріпити пов'язкою, міняти такий бинт в міру висихання кашки через кожні 2-3 години. При артритах та артрозах потрібно з 10-15 листочків товстунки вичавити сік і змащувати ним суглоби перед сном. При ангіні або тонзиліті потрібно видавити сік з 10 листочків і розвести його 200 мл води, полоскати горло 3-5 разів на день.